Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Отже, у нас сьогодні одинадцятий урок. Якщо ви не дивились попередній, переходьте в канал, дивіться, у нас тут все за структурою від А нуль до А два, навіть декілька тем в кінці затронемо про Б один. Якщо ви вже дивилися попередні уроки, то вітаю вас на одинадцятому уроці. В описі під цим відео у вас робочий зошит, ви можете його завантажити. От я зараз його дивлюсь. Там у вас лекція, яку я зараз буду розповідати, розказувати, як її зрозуміти. І після неї домашнє завдання, яке ви можете проробити та за допомогою чату джі пі ті або м, додатків, а, які там є на посилання на сайти, а, перевірити себе вже на самому сайті. Претеритум. У нас сьогодні з вами перший минулий час. Зазвичай на курсах, хто там був на курсах, знають, що вчать перфект. Претеритум дуже часто просто так от пригнічують <laughs> і пропускають. Хоча він дуже важливий для розуміння всієї структури мови. І він простіший. Тому ми починаємо з претеритуму. Але, але, звичайно, розмовляємо зазвичай ми в перфекті. Претеритум більш письмова мова, так називається. Тобто це м, художня література, або якісь там статті, або газети. Це зазвичай йде претеритум, де передача якоїсь третього обличчя, тобто від третього лиця, де там ер зі ес. От тоді це буде претеритум. Зазвичай. Це не прям, типу, тільки так і ніяк інакше неможливо. Ні, можливо, просто зазвичай ось так. А перфект — це я, ти, ми, тобто ці обличчя, да, тобто ці персони, які е, розповідають щось. Отже, е, претеритум в нас змінюється <clears throat> за допомогою суфіксів або їх відсутності, <laughs> навпаки. Дивіться, перша табличка spielen та warten. Це два слабких дієслова. Тобто у нас змінюються слабкі дієслова окремо по одному якомусь формату і сильні дієслова окремо по якомусь іншому формату. Слабкі дієслова, вони максимально легкі і завжди однакові. Тобто вони змінюються всі однаково. От прям всі. Які слова дієслова складні, які слабкі? Тут, на жаль, я вам не допоможу. Це треба гуглити та поступово вивчати. От spielen та warten – це два слабких дієслова. І вони змінюються наступним чином. Ми беремо інфінітив spielen n, прибираємо, spiel залишається, і до spiel ми додаємо закінчення te. Spielte ich. Du spieltest. Er sie spielte, wir spielten, ihr spieltet, sie sie spielten. Ви можете зауважити, що в формі ich і er, sie, es, як в модальних дієсловах, у нас трошки раніше була, да, ця тема, немає закінчення в формі ich та er, sie, es. Spielte, spielte. Warten, дивіться, wartete, wartetest і er, sie, es знову wartete, без закінчення т, яке у нас було в звичайних дієсловах в presens, в, наш, в теперішньому часі. Це важливо. Тобто ich, er, sie, es без закінчення, А всі-всі форми від ich до sie, вони з суфіксом te. Zum Beispiel, wir spielten gestern Tennis. Вчора ми грали в теніс. Er wartete auf mich dort. Він чекав на мене там. Далі. Сильні дієслова. Kommen zum Beispiel und bleiben. Зазвичай сильні дієслова у нас змінюються за допомогою зміни кореневої голосної та відсутністю суфікса, да, якогось притаманного саме претеритуму. Тобто особові суфікси, там типу du, st, wir, en, вони залишаються. Да. Так само в ich і er, sie, es немає закінчення. Але от якогось, як te в слабких, такого немає. Якогось особливого суфікса. Його просто тут немає. От дивіться на слово kommen. Ich kam. Тобто О змінилося на А. Взагалі одна літера М кудись зникла і залишилась kam. Ich kam, du kamst, er, sie, es kam, wir kamen, ihr kamt, sie, sie kamen. Bleiben. Е, І змінилося на І, Е. Blieb, ich blieb, du bliebst, er, sie, es blieb, wir blieben, ihr bliebt, sie, sie blieben. Тут треба вчити. Якщо слабкі дієслова всі змінюються однаково, просто запам'ятали, що те, е і все, то тут кожне слово змінюється окремо, по-різному. Є якісь там групи слів, які змінюються ось так, а є групи слів, які змінюються ось так. Але я не раджу знаходити ці таблички по групам слів, їх роз, це все розташовувати і намагатися так вчити. Вчіть десять, двадцять, п'ятдесят, сто слів, які ви вживаєте. Тобто найвживаніші слова вам потрібні. Ви яке слово використовуєте? Machen, zum Beispiel. Подивіться, воно сильне чи слабке. Якщо слабке, то machte. Якщо сильне, то подивіться, як воно змінюється в претеритумі. Але воно слабке, тому machte. Machen, machte. І приклади по сильним дієсловам. Zum Beispiel, wir kamen spät nach Hause. Ми прийшли додому пізно. Meine Freundin blieb bei uns. Моя подруга залишилась в нас. Далі. У вас є в трьох стовпчиках одразу ем, декілька прикладів сильних дієслів, які можна взяти вже собі до уваги та почати запам'ятати їх. І з ними будуть завдання нижче в цій лекції і в наступних лекціях також. Ми будемо повертатися до цієї теми, щоб ви краще засвоїли її. Geben, gab, nehmen, nahm, sehen, sah і так далі. Я не буду зараз це читати, подивіться, як вони змінюються. Тобто в деяких літера А, от дуже багато, де літера А з якоїсь там з Е, з І змінюється на А. Або там в слові fahren, А навпаки змінюється на У, fuhr, fahren, fuhr. Вот, тому зауважте це собі, подивіться їх і просто потім будете проробляти завдання, і ви їх завчите, навіть не, зав... не коли не будете завчати, ви все одно їх завчите. Ну, тому зараз не треба прямо сідати їх, типу, отак от вчити. Претеритум. В е, sein і haben. Як вони змінюються? Sein – це ich war, du warst, es es war, wir waren, ihr wart, sie waren.
Haben – це hatte. Ich hatte, du hattest, er sie es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie sie hatten. Знову ж таки, ich, er, sie, es без закінчення. Так буде завжди в претеритумі. Далі, дієслова з відокремленою приставкою. Вона в них також йде в кінець. Zum Beispiel anrufen. Ich rief an. Du riefst an. Одразу давайте приклад речення. Mein Freund rief mich gestern an. Приставка так, як і в звичайних реченнях, та, тобто в минулих лекціях ми розбирали з вами. Як і в звичайних реченнях в Präsens, так і в претеритум йде в кінець. Er lud mich ins Kino ein. Він запросив мене в кіно. Модальні дієслова як змінюються. Тут також все максимально просто. Вони змінюються по більш схожі на слабкі, але в них зникає умляут. Просто прибираємо умляут там, де він був, і додаємо те. Müssen musste, sollen sollte, können konnte, dürfen durfte, wollen wollte, mögen mochte. Ну, тут, тут та, трошки змінюється Ц Х, Г на Ц Х. Це єдине. А так просто прибрали умляут, додали те, все. Zum Beispiel. Er sollte zu Hause bleiben. Він мав залишитися вдома. Wir wollten ins Kino gehen. Ми хотіли піти в кіно. На цьому все. Переходьте до домашнього завдання, дивіться. Нагадаю, що якщо ви розумієте, що це дуже складно, не розумієте ніфіга, <laughs> подивились інші лекції, відео, уроки, вам також тяжко, то під, в описі під цим відео є наш телеграм, інстаграм, пишіть нам завжди, питайте, якщо вам потрібно, питайте по курсу, питайте просто, якщо ви хочете отримати відповідь на питання за навчанням вашим, за шляхом, який вам потрібно пройти. Ми завжди допоможемо, завжди відповімо вам і дамо якийсь план. Або просто приходьте на навчання до нас. Якщо скажете, що ви з Ютубу, то буде мінус десять відсотків на перший місяць навчання в нашій школі. У нас більше двадцяти викладачів. Підбираємо під темперамент, під рівень, під запит, під вік, статі, взагалі під що, все, що захочете. Підбираємо викладачів, щоб вам було максимально комфортно. Тому чекаю вас або на наступному уроці, або у нас в школі. Bis bald!